31 липня на черговій сесії Миколаївської міської ради депутати розглянули ряд фінансових питань, серед яких розподілення міського бюджету.
Депутати перерозподілили більше 945 мільйонів гривень. Раніше на засіданні бюджетної комісії директор фінансового департаменту Віра Святелик повідомила, що очікуване перевиконання дохідної частини складе 802 мільйони гривень, і їх можна розподілити між управліннями міськради, комунальними підприємствами та районними адміністраціями. Серед головних набувачів коштів департамент ЖКХ, який додатково отримає 561 мільйон, департамент праці та соцзахисту населення 119 мільйонів, управління капітального будівництва 106 мільйонів гривень. Державна субвенція на підготовку укриттів у школах та придбання житла для військових складає 143 мільйони гривень. Також Святелик повідомила, що у виконавчих органах міської ради буде збільшена кількість працівників задля укладення реєстру пошкодженого і зруйнованого майна миколаївців.
Збільшується штатна чисельність по трьох адміністраціях: центральній, Інгульській та Заводській на 3 штатні одиниці у кожну, в корабельну адміністрацію 5 штатних одиниць, 2 штатні одиниці до департаменту архітектури і 6 штатних одиниць додається до управління з надзвичайних ситуацій.
На сесії виникло питання доцільності витрат великих сум на організацію пільгового проїзду для окремих груп населення. Депутат Юрій Степанець заявив, що, наприклад, цього року міська рада витратить на це 58 мільйонів гривень.
Чи довго ще ми будемо по формулам вираховувати кількість необхідних коштів для компенсації енної кількості людей, яку насправді тяжко зафіксувати, і чи управління транспорту займається питанням, аби все ж таки мати в Миколаєві картки, тобто електронний квиток, щоб розуміти, яка ж дійсно кількість людей такої чи іншої категорії проїхала і скільки треба компенсувати за цей проїзд. Тому що 58 мільйонів – це все ж таки дуже великі кошти.
У відповідь на зауваження міський голова відзначив, що в Миколаєві планується введення електронного квитка, подібного до інших міст.
Я думаю, що найближчим часом вийдемо з питанням введення електронного квитка в місто Миколаїв, для того, щоб можна було саме так розраховувати. Окрім того, є моя мрія про те, що у нас електронний квиток буде діяти за часом, тобто людина зможе за діючим одним квитком здійснювати пересадку, заплативши один раз з пункту А в пункт Б, як це працює в інших містах світу.
Окремо під час сесії депутати затвердили проєкт щодо позбавлення звання почесного громадянина Миколаєва за зв'язки з Росією. В контексті цього питання міський голова гостро висловився на адресу держави-агресора, згадавши цинічні обстріли рашистів Кривого Рогу та Херсону 31 липня, що призвели до великих жертв серед цивільного населення.
Я хочу від всієї міської ради зараз висловити співчуття всім постраждалим та їхнім родинам.
Росія – це держава-терорист. У нас немає з ними нічого спільного. У нас немає нічого іншого шляху, ніж їх перемогти. Тому, миколаївці, прошу берегти себе і не ігнорувати сигнали тривоги. А жителям цих двох міст висловлюю співчуття. Тримаємося і разом до перемоги. Не пробачимо.
Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.